Новий дубль, всім привіт! І у нас захист від Адвента, точніше від того, що нас збило НЛО. Ну що ж, сподіваюся, що ми впораємося, тому що не дуже хотілося б зараз втратити повністю всю команду і завершити гру, в принципі, завершити на цьому гру. Я сподіваюся, що цього зараз не буде. Тут в мене на задньому фоні кіт розважається, тому що якщо будете чути дуже сильні бахкаючі звуки, не звертайте уваги, він впав з ліжка. Що ж я можу сказати? Нам прислали підкріплення, але толку від цього підкріплення поки що буде не так вже й багато. Так, кинемо тебе на Overwatch, друже, і що ми з тобою можемо зробити? Ми можемо... Слухайте, а чому б і ні? Я зараз дуже сильно ризикую захопити ще якийсь загін. Але чому б і ні? Давай спробуємо прибити цього і втекти швиденько. Ось так от тобі, друже. До мутона я ризикувати підходити так не буду. Два загони? Ви серйозно? А, це знущання. Це просто-напросто знущання якесь. Ще й з змієм. Ще й з зміюкою. Добре, які в нас є варіанти, куди втекти? Стій там поки що. Стій там, я чомусь впевнений, що з тобою нічого не станеться. А ти... Ні-ні-ні, нам потрібен гранатометчик. Гранатометчик і його гранати. Я знаю, це дуже крутий хлопчина, він дуже вміє гарно працювати. І відпрацює він ось так. Це буде просто шикарний постріл. Я не знаю, що це був за сарайчик, але я сподіваюся, що його... він не дуже сильно тут був потрібен. Чудово знищили. Тепер, що у нас є? У нас є повністю відкритий адвент. Погано, я по ньому не дуже сильно попадаю. Влучаю, вибачте. І ось так. Спробуємо. 64 це краще, ніж 50. Молодець. І ще один, але не один. Ми скористаємося ще одною гранатою, тому що нам потрібно ось цього прибрати. Але без того, щоб прибрати його захист, ми нічого не зробимо. Ми і так, і так, схоже, нічого не зробимо. Де наш жнець? Наш жнець тут, він рухається трішечки вперед.
І ще один патруль. Ні, вони ж якраз вийдуть. Вони якраз вийдуть на наступний хід. Так, стій, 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 зачекай, стій. Давай вперед. Combat протокол. Або на Мутона, або сюди. Мутона мені буде простіше вбити, ніж його, тому давай на цього адвента. Супер, ще й підвищення отримав.
All right then.
Тоді Мутон. Друже Мутон, лови.
There's the power control. It worked.
Ух ти. Неочікувано, але я влучив. Які в нас ще є варіанти? Фігня, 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 все фігня. Ні, ну це все фігня. Давайте просто вперед його підведемо. І у нас залишився ще один хлопчина, але. Я дуже сподіваюся, що змія його не затягне. Чекай, нам потрібно не тебе знищити, нам потрібно тебе знищити. Так, давайте зачекаємо і спробуємо щось більш надійне. Наприклад, ось так. Мінус. Ще й мінус Overwatch, це добре. Наступний хто буде ходити? Тільки. Ні, не зависли. Не зависли, це добре. Я не впевнений, як це буде працювати, тому давайте ми, напевно, зробимо ось так. А 4 ти його все одно не вб'єш. Добре, зачекай. Тоді намагаємося впоратись з зміюкою. 61. А чому вона ще й за укриттям рахувалася? Але нехай. Підійти ближче, ти якраз обійдеш її і зможеш критичну шкоду нанести. Зможеш? Зміг. Молодець. Далі ти. Ти погано, ти погано, ти погано. 73. Чому б і ні? Чудово, чудово. Три шкоди нанесли. Далі 100% ні, 100% ні. Це все не працює. А якщо я назад відійду, у нас буде трішки більше людей, щоб я їх побачив. Но щось мені здається, що шанси залишаться такі ж самі. Давайте спробуємо сюди влучити. Оу, молодець, молодець, це дуже добре. Недобре лише те, що у нас ось тут знаходиться людина під овервотчем.
А це гарна ідея. Давайте ми загримо їх на щитовика. Чудово, ще й про ньому не попали. По ньому ще й не влучили. Далі щитовика на Overwatch. А тебе, друже мій, ми відтягуємо взагалі назад, щоб тебе змогли полікувати. Мені здається, оця от наша леді може тебе трішки підлікувати. Що ми маємо? Ми маємо підкріплення. Підкріплення — це добре, ми, напевно, одразу ним і скористаємося. А не скористаємося ми ним, тому що він одразу буде знаходитись під вогнем. Отже, тоді ось так, якби ти влучив, було б просто супер. Тоді просто на Overwatch тебе переводимо. Далі ти, точніше ви, хлопці, от просто гранату туди закиньте гарно. От смачненьку їм гранату. Могло бути смачніше, але нехай. Далі, які в нас варіанти є? Ось так, ось так. Ось так, ось так. Напевно, буде краще ось так. Чудово. Далі. Ось так, ось так. 66, 79. Я думаю, 79. Ну, от як так? Так, далі, які в нас варіанти? Ми скрізь під вогнем. Скрізь повністю під вогнем. Давай ми переходимо. А під яким ми вогнем? Снайпера. Це погано, це дуже погано. Давайте ми тоді... Ні, далеко не відходимо, йдемо сюди. Снайпер не влучає. Будь ласка. Ну, чому на вас не працює, будь ласка? Я був би вам такий вдячний. А я влучаю також. Це є добре. Тоді що в нас залишається? У нас залишається... Так, у нас залишається знищити сектоїда. Чудово, мінус сектоїд. Мінус проблеми для нас на наступний хід. Знищити сектоїда і повернутися на місце, де я був, щоб мене полікували. Так, є. А тепер ти, леді, я знаю, що в тебе працює ця штука. Давай, вийде.
Так, що ми маємо? Ми маємо біду, тому що йде підкріплення до них. Ми маємо велику біду, я б навіть сказав. Так, далі ми не можемо пройти. Тут ми також далеко пройти не можемо, а гранату ми аж туди не докинемо. Максимум наш гранат — це от сюди. Добре, снайпер може чимось допоможе. 49. Ну, давай спробуємо. Оу, а оце от було круто. Я його, звісно, не вбив, але Overwatch я з нього зняв. Що ж, тоді. У нас ще один снайпер є. Ти зможеш попрацювати? 59. А спробуймо. Спробуймо, що вийде. А вийде промах. Вийде поганий промах, ще його й розкрили. Погано, погано, погано. Тоді що ми робимо? Рухаємося сюди. Обходимо з флангу цього бійця і влучаємо, сподіваюся. Так, влучили. Це є добре. Далі перезарядка і який від тебе сенс, крім Overwatch, ніякого. А що робити з тобою? Які у нас тут проблеми? У нас один активний, це... Так, мисливець Адвента. Тому давайте ми просто будемо рухатися вперед. Вперед, вперед, вперед. Давайте максимально вперед, ризикнемо. Максимально вперед, а ось ці наші бійці будуть стояти на Overwatch. Хоча 36 Overwatch і тільки. Да, нічого не скажеш, могло бути і набагато краще. Що ми зробимо? Ми спробуємо заагрити снайпера на себе. Мені здається, це снайпер, так? Навряд чи він влучить так далеко. Ну, в принципі, що я й говорив, шанс на потрапляння в нього був нульовий. Чудово, знищуємо сектоїда. До речі, це якийсь новий сектоїд. Сектоїд абдактор. Не знаю, як це можна перевести, але він абдактор. Тоді ми знищуємо новий вид сектоїдів. Ось так от тобі, друже.
Чудово. Снайпера ставимо на Overwatch. А тебе ідемо і добиваємо. Сподіваюсь, що тут у нас не залишилось ніяких загонів адвенту. І ми зараз не загримо на себе ще 3-4 пачки ворогів. Супер, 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 супер. Так, ти тут і стій. Що з тобою робити? Ти звідси уже бачиш. Звідси уже бачиш. Ай-яй-яй. Дарма я, напевно, його сюди відправив. Він буде, ну просто ніякого толку від нього там не буде. З його двома шкоди. Перезарядка і давайте Overwatch також. Так, я дуже сильно сподіваюся, що 4 людей на Overwatch вистачить. Ми поки що можемо зайнятися передатчиком оцим от противним. Я, в принципі, задоволений. Нам залишилося лише знищити передатчик. Чудово. Один вистріл, два вистріли. То у нас наступний ти на Overwatch. А це трішки проблемно, тому що ти в маскуванні не будеш працювати на Overwatch, тому давай знищуй передатчик. Чудово, далі знову передатчик. Ти рухайся вперед, будеш слідкувати за підкріпленням. За підкріпленням. Так, тебе треба ж ближче підвести. Чудово. Поки що, мені здається, це одна із наших самих вдалих місій. Я, звісно, розумію, що тут нас дуже багато людей, дуже багато підкріплення нам дали, але я поки що здивований дуже сильно, тому що поранених практично немає. Храмовника заживе як на собаці, це 100%. І практично всі влучають. Так, а я щойно не програв ледве. В чому суть? Виявляється, у нас тут є пункт знищити передатчик, і вороги не повинні зайти на рампу нашого корабля. І що виходить? Оцей ледве на неї не зайшов.
Ти ледве не зіпсував нам гру, друже. Тебе ми знищимо з особливою насолодою ми тебе знищимо. Так, єдине що... Перезарядка. Як я люблю перезарядку. І знищуй передатчик. Тобі повинно пощастити. Повернути всіх бійців XCOM до нашого корабля. Ні, це, звісно, можна зробити, але це геморой капець який. Тоді що виходить? Нам потрібно всіх обходити і всіх знищувати. Як нам це зробити? Так, щоб було правильніше і простіше. Давай ось так. І кинемо на тебе гранату. Чудово. Давай, лови. Тобі сподобається, я впевнений в цьому. Я впевнений, що тобі сподобалося. А далі снайпер. Снайпера перезарядка, як завжди. Так, чекайте, тоді тебе ми можемо назад. Ми можемо тебе назад. І одразу знімемо ось цього. Ось так от тобі. Далі тебе ми можемо сюди. Я дуже сильно сподіваюся, 30% здарма я сподівався. А чому не спробувати? Ну, очікувано, але ми спробували принаймні. 42, а з цієї сторони, що ти нам скажеш, 48. Давай спробуємо. Давай спробуємо. В крайньому випадку я на тебе гранату снайпером кину. Не зміг, так. А якщо ми перейдемо снайпером сюди. 37. Так, чекайте, у мене в снайпера точно є граната? Так, у мене в снайпера точно є граната. Тому давай 37. І влучив. Оце от було неочікувано для мене. Тоді нам не потрібно снайпером використовувати гранату, нам потрібно кидати його на Overwatch. А на Overwatch не вийде, бо перезарядка. Отже, що ми робимо? Ми намагаємося максимально швидко добігти до рами. До рампи, вибачте. До рампи і намагаємося максимально сильно відбиватися, тому що мені не подобається, що зараз виходить. Тому що я втратив перевагу, і всі, хто у мене був, зараз знаходяться далеко. Так, Advent Hunter. До речі, а чому б і ні? Я тебе знищую і потім на прискоренні біжу далі.
Чудово, чудово, чудово. І тепер я на прискоренні біжу далі ось сюди. Так. Повне укриття. Чудово. Що в нас далі, далі, далі? Далі в нас лише сюди. Далі. Як невчасно у всіх, от повністю у всіх закінчились патрони. От як це можна назвати? Не щастить чи якось по-іншому. Так, потрібно шукати модулі на безкоштовну перезарядку. У нас 100% є модулі на безкоштовну перезарядку, і вони повинні мені допомогти. В ідеалі на 3 безкоштовних перезарядки протягом бою. Це буде самий ідеальний варіант для мене. Але це досить складно знайти. Вони є досить рідкісними. Так, рухаємося вперед і сподіваюсь, ти влучиш, ти не влучиш. Кидай гранату. Гранати наші все. Що тут ще можна сказати? Я дуже сильно сподіваюся, що ми скоро зможемо відкрити плазмові гранати. Це нам дуже сильно допоможе. Так, чудово, чудово. І зараз ми, здається, усі добігаємо. Ай-яй-яй, усі та не всі. Ну, давай спробуємо. Сподіваюсь, він не влучить. Сподіваюсь, ти не влучиш. Молодець, просто молодець. Чудово, хто в нас залишився ще далеко? Ось цей. Ти на місці. Ти на місці. Ти тепер на місці. Не добігає. Давай не приберемо ось цього. Давайте ми його приберемо і перевіримо, ти добіжиш чи ні. Як я сподіваюся, що ти добіжиш. Так, ти добігаєш. Ти добігаєш, і у нас усі в зоні евакуації. Чудово, все. Всі на борт. Тікаємо звідси. Просто неймовірна новина. Всі живі, поранених зовсім трішки. Сьогодні ми будемо закінчувати на більш позитивній ноті, ніж зазвичай. З вами був Новий дубль і усім гарного настрою.